З'явився в мене от такий девайс MikroTik hAP два з гігабітними портами. А це значить, можна виміряти швидкість WiFi на п'яти гігагерцах. Почнемо з ідеальних умов, з мінімальної відстані. Ноутбук буде тут, з нього будемо передавати файл. Це тут для антуражу. Тут відкритий веб-інтерфейс, який нам покаже швидкість максимальну. Від... Відправляємо на комп'ютер файлик побільше і спостерігаємо за швидкістю. Що у нас тут? Максимальна швидкість у нас вже триста дев'ятнадцять, триста двадцять вісім. Але це максимальна. Коли файлик передасться, побачимо середню. Тут якась просадка. Середня швидкість тридцять один і сім. тридцять один і сім помножить на вісім. Середня у нас виходить двісті п'ятдесят три. Тут максимальна так і залишилась триста двадцять вісім. Але це ж ідеальні умови. Тепер спробуємо через дві стіни. Роутер унте, а ми йдемо. Раз кімната і два кімната.
І відправляємо той самий файлик. Ну, швидкість уже помітно менше. І чекати доведеться довго. А ось вже майже така сама. Готово! двадцять шість цілих сім десятих. А що це в нас? двадцять шість цілих сім десятих помножити на вісім. двісті тринадцять цілих шість десятих. Антуражик. А максимальна у нас двісті п'ятдесят чотири. Отже, маємо більш ніж двісті мегабіт через дві міжкімнатні стіни звичайного панельного будинку. Хто там казав, що всього роутера погана швидкість по п'яти гігагерцах? В мене вийшла дуже навіть непогана. А значить, і дуже непоганий роутер для домашніх умов.